Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. На зв'язку з нами молода співачка, свіжа кров української поп-музики Milena Way. Вітаю!
Доброго дня.
Вітаємо вас, Мілено. Вітаємо вас в першу чергу з презентацією вашого чергового хіта. Давайте про це трошки більше поговоримо. Про що, власне, цей хіт, які сенси, можливо, ви в це закладали. Поділіться, будь ласка.
Сенс в тому, щоб люди мріяли свої мрії, свої цілі, йшли до своєї цілі, незважаючи ні на що.
Можливо, цей хіт для вас став якоюсь мотивацією в певний період. Де взяли натхнення взагалі на реалізацію цього хіта?
Натхнення я взяла з того, щоб люди просто кайфували під пісню, під біти, і щоб люди слухали українську музику і відходили від ворога і його глупості, якщо можна так сказати.
Пані Мілено, хочемо дізнатися більше про ваш творчий шлях саме до сфери музики.
Я з 8 років займаюся професійно, почала займатися танцями, і з цього, напевно, і пішло, що я почала займатися вже професійним вокалом. Тобто я з 8 років займаюся і вокалом, і танцями професійно, а до цього займалася в хорах в школі, тому дуже багато досвіду в мене, є з чого подивитися, взяти.
Ваш трек побудований на танцювальному біті, з 8 років ви займаєтесь вокалом та танцями, то все ж таки, що музика чи танці?
Ну, я не можу сказати, тому що якщо ви бачили в моєму кліпі, то я і танцюю, і співаю. Тобто для мене це не як якісь роздільні теми, це як одне ціле для мене. І в мене всі пісні поєднані з танцями, тому що це як моє друге життя, танцювати та співати – це як одне ціле.
Насправді це дуже чудово, що просувається зараз дедалі більше українська музика, українська творчість. Але давайте поговоримо про те, як все-таки українські молоді артисти, вони як не крути, але мають хейт, то як же ж вони справляються з тим хейтом? Можливо, ви стикалися вже з якимись коментарями, де чи не підтримували вашу творчість або засуджували. Як ви переносите хейт?
Раніше, коли тільки починала свій шлях, то тоді мені дуже болісно було все читати, чути, навіть у школі. А зараз я просто не зважаю на це взагалі. Я просто намагаюся переступати через це і йти далі до своєї цілі.
А як відносяться ваші однолітки, ваші друзі до вашої кар'єри, до вашого розвитку?
Мої друзі мене підтримують, а інші там, наприклад, однокласники чи просто зі школи там можуть це, звичайно, і хейтити, але це їхній розсуд, я не можу на нього впливати, тому я намагаюся не дивитися на це.
Пані Мілена, скажіть, будь ласка, от люди, аудиторія зверху бачать бездоганну картинку, гарну артистку в кадрі, але розкажіть про складнощі, які виникають під час створення нових хітів.
Складнощі є завжди, їх не уникнути. Буває, що зараз із-за того, що виключають світло, щось перебої якісь, не встигаємо в сроки. Буває дуже різне, і з усім треба справлятися, щоб дійти до результату.
Точно знаю, що ви наберете свої аудиторії, а от щодо вас, хто ваш улюблений виконавець або виконавці?
Я думаю, що все почалося з Монатіка, ще коли я була маленькою. Якщо можна подивитися, у нас дуже багато якихось тем. Наприклад, я танцюю, він танцює також, коли співає. Тобто я надихалася, можливо, якщо можна так сказати, їм, щоб танцювати і співати, тому що я ж кажу, що для мене це як одне ціле. Я не можу це розділяти на танці і співи. Це для мене як одне. Ось, і Монатік для мене це приклад.
Скажіть, будь ласка, хто все ж таки вам дав поштовх або що, аби просувати себе як співачку? Хто був, можливо, тим мотиватором, можливо, це батьки, друзі, можливо, так само той Монатик, який дав початок для вашого кар'єрного росту?
Мене завжди підтримувала моя родина, але найбільше мене підтримала це моя мама. Я дуже їй вдячна за все, що вона зробила для мене і робить до сих пір. Ось, і вона мене завжди підтримувала у всьому, у всіх моїх починаннях, починаючи з хорів в школі, закінчуючи наразі, як я ходжу до студій, як я вчуся, знаходжу якісь нові навички у всіх напрямках. Тому так, це, напевно, мама.
Щодо творчих планів на майбутнє, чи є зараз ідеї, які хотілося б реалізувати якнайшвидше?
Так, звичайно, є, але я б не дуже хотіла їх оголошувати, хотіла би залишити їх в секреті трошки.
Гаразд, тоді будемо чекати на нові прем'єри. Дякуємо, що приєднали сьогодні до нас, розповіли трошки більше про ваш хіт та взагалі про вашу кар'єру. Бажаємо вам успіхів і з нетерпінням чекаємо на нові хіти.